Цей надзвичайно красивий декоративний чагарник зацвітає в саду найпершим. У природі існує близько тисячі видів рододендронів. Більшість з них теплолюбні, вічнозелені чагарники, які ростуть в Північній Америці і Південно-Східній Азії. В Україні можуть рости тільки морозостійкі види, здатні перенести наші зими. Один з них рододендрон даурський, який в народі ще називають багном. Це листопадний чагарник, який можна зустріти в природних умовах в різних регіонах України. Він здатний витримати зимові морози до мінус 42 градусів. Однак цвітіння його досить скромне і триває не більше 10 днів. Канадським і американським селекціонерам вдалося вивести кілька сортів приголомшливого за своєю красою вічнозеленого морозостійкого рододендрона. Його пишні великі суцвіття вражають багатством і яскравістю фарб. Вони повністю відповідають назві чагарнику, адже рододендрон в перекладі дослівно означає дерево, покрите трояндами. Саме букет великих троянд нагадує кожне суцвіття цих сортів. До того ж вони виділяють чудовий, тонкий аромат. Адже недарма еталон ніжного запаху, азалія теж одна з різновидів рододендрона. Північноамериканські сорти рододендрона дуже швидко завоювали популярність в Україні, так як при незвичайній декоративності прекрасно переносять зимові морози до мінус 34 градусів. У цьому ролику я розповім, як виростити вічнозелений морозостійкий рододендрон на своїй ділянці і як за ним доглядати. Секрети посадки рододендрона. Для посадки рододендрона вибирають місце в легкому затіненні. Бажано, щоб сонце висвітлювало його зранку і до настання полуденної спеки, а після 15-ї години поверталося знову. Рослина не переносить холодного вітру і протягів, тому необхідно передбачити від них захист. Дуже добре йому підійде ділянку біля південної стіни будинку або гаража. Ґрунти рододендрону потрібні дуже родючі, багаті органікою, пухкі і кислі, РН 4, 4,5. Ми вже говорили про те, як правильно закислити ґрунт в ролику про клематиси. До речі, клематис може стати хорошим сусідом для рододендрона, так як ґрунту їм потрібні однакові. Садять рододендрони в перших числах травня, як тільки відтане і трохи прогріється земля. Посадочні ями копають діаметром 50 см і глибиною 45 см. На дні роблять дренаж з гравію або битої цегли шаром 10 см.
Посадковий ґрунт складають з родючої землі, торфу, перепрілого гною і хвойного опаду в рівних пропорціях з додаванням калійно-фосфорних добрив. Після заповнення ґрунтом ями проливають розчином лимонної кислоти, 2 столові ложки з верхом на відро води в кожну яму. Закислять оцтом, соляною кислотою або іншою хімією ні в якому разі не можна. Тільки лимонною кислотою. Не забувайте, що рослини живі, і їх можна отруїти, а коріння спалити. Садять кущики через 2 дні після закислення ґрунту, попередньо виливши в кожну яму по 2 відра чистої води. Дуже важливо простежити, щоб при посадці коренева шийка рослини перебувала строго на рівні землі. Заглиблення може привести до її загнивання. Після посадки рослини добре поливають, а потім мульчують пристовбурні круги тирсою або торф'яною крихтою. Цвітіння вічнозеленого рододендрона розпочнеться на третій рік і триватиме з кінця квітня до початку червня. Рододендрон вважається одним з кращих медоносів, тому комахи-запилювачі хмарами злітаються на запах його квіток. Як доглядати за рододендроном? Виростити рододендрон зовсім не складно. Це дуже невибаглива рослина. Однак для його успішного зростання необхідно виконувати кілька основних вимог. Головне стежити, щоб земля навколо коренів рослини завжди була кислою. Тому двічі за літо навесні і восени кущі поливають розчином лимонної кислоти в тій же концентрації, що і при посадці. Для рододендрона дуже важливий полив. Коренева система у нього не глибока, 30-40 см, тому для її промочування досить 3 відер води під одну рослину. Частота поливів залежить від погоди. У спеку поливають частіше, в прохолодну погоду – рідше, але не менше, ніж 2 рази на місяць. Важливо, щоб земля в пристовбурних кіл завжди була добре промочена. Розпушування навколо куща замінює мульчування, так як сапкою дуже легко пошкодити поверхневу кореневу систему рослини. Рододендронам 2 рази за сезон дають підгодівлю з суміші сульфату амонію, сульфату калію і суперфосфату. Навесні під кожен кущ вносять по відру перепрілого гною або компосту. Восени рослинам дають калійно-фосфорне живлення у вигляді готового мінерального комплексу для осінньої підгодівлі декоративних чагарників. До настання морозів гілки акуратно пригинають і пришпилюють до землі, а зверху накривають одним шаром ялинового гілля. Це дозволить зберегти всі квіткові бруньки і сприятиме пишному цвітінню на наступний рік. Рододендрони можна висаджувати на ділянці як поодиноко, так і цілими групами.
Дуже добре вони ростуть поруч з хвойними культурами, яким також необхідний підкислений ґрунт. Кращі сорти рододендронів. Я розповім вам про двох найкращих і наймодніших сортах вічнозеленого рододендрона північноамериканської селекції: Катевбінський грандіфлорум і рожевий елегантний. Ці приголомшливо красиві сорти відрізняються найвищою морозостійкістю і прекрасно ростуть і цвітуть в Україні. Посадіть їх на своїй ділянці, і ви побачите, як легко виростити рододендрон. До того ж, скільки краси і ніжного аромату вони вам подарують.